Історія святкування 8 березня, а точніше Міжнародного дня жінок-трудівниць, сягає далекого 1909 року. Найпопулярнішим це свято стало на теренах Радянського Союзу. А чи знають тернополяни про історію походження цього свята, дізнаємось просто зараз.
Не дуже.
А святкуєте?
Не святкую.
А чому?
Я знаю чому. Не хочу, та й не святкую.
Клара Цеткін.
А ви святкуєте 8 березня?
Так.
А що для вас це свято означає?
Ну, свято жінки, весни, квітів.
Вам подобається святкувати?
Ну, звичайно.
З Франції було, так? Запроваджено це свято.
А що для вас саме 8 березня означає?
Для мене це свято жінок. Завжди весняне свято, чисто асоціація з весною, з жіночою красою.
Святкуєте?
Ну так відносно. Відносно.
Яких подарунків очікуєте від чоловіків на 8 березня?
Я знаю, приємне слово квіти.
Було таке повір'я, ніби жінки такої легкої поведінки почали об'єднуватися. Ну, а в деталях, чесно кажучи, не знаю. От. Просто був наслуханий, але в деталях розказати нічого не можу.
А ви самі святкуєте свято 8 березня?
Так, святкую.
Що даруєте жінкам?
Відкритки зазвичай, квіти.
Не зовсім.
А що чули? Чому святкуєте?
Чули, що це пов'язано з якимись комуністками в Німеччині. Щось таке. Ну, і все, на цьому мої закінчилися.
А ви самі святкуєте свято 8 березня?
Ну, я чоловік, я не святкую, от мої подруги святкують, і якщо є можливість, я роблю для них свято, але не більше.
А що даруєте жінкам?
Частіше всього квіти, солодощі, а інколи навіть прикраси.
Шкода, на жаль, не пригадую історію походження. Здається, це було засновано не в нашій країні. От, і, мабуть, що скоріше за все, це жінка заснувала.
А чому святкуєте 8 березня? Чи святкуєте взагалі?
Так, це дуже приємний момент для того, щоб надати дружині і рідним своїм жіночій половині ще один день в році позитивних емоцій.
Що даруєте жінкам?
Окрім приємних емоцій, ще іноді приємні сюрпризи. От, в якості якихось невеличких матеріальних або інших цінностей. Скажімо так, можливо, буде якась поїздка, можливо, якийсь такий приємний момент.
Ой, та де, не знаю.
А що чули про історію походження, про святкування?
Ну, загально Міжнародний жіночий день. Вітаю всіх жінок. Ну, у нас більше прийнято вже і дівчат вітати, хоча, наскільки я знаю, це повинно більше жінок. Ну, загальні відомості тільки і все.
Самі святкуєте 8 березня? Тобто чи робите свято жінкам?
Так, одногрупницям, думаю, зробити свято.
Що даруєте зазвичай?
О, що даруємо? Ну, квіти, шоколадки, як завжди. Можливо, щось придумаємо новіше. Буде видно, ще є час.
Ні.
А самі святкуєте?
Та святкуємо, чого ні?
А що для вас це свято означає?
Ну, це свято, як кажеться, всіх жінок, і мами, і бабусі. І так як в мене є маленька донечка, то вже й чоловік мій каже, що вже, як каже, треба три подарки і для мами, і для тебе, і для донечки. Отак, а як воно все, не знаю.